Дорогі друзі, я хочу показати вам цікаву особливість Тексасу. Так як літом буває температура 40-45, вночі буває 30 градусів за Цельсієм, то тут дорога не асфальтована, а бетонна. І тут заливають бетон. Сама дорога складається з частинами такими блоками. І заливають стяжку, в'яжуть арматуру. Тому що якщо зробити дорогу з асфальту, вона просто через високу температуру злізе. І тому тут вся дорога бетонна. Я показував конкретно, як мої сусіди ремонтують дорогу, як зараз будуть заливати туди бетон, вже зв'язали арматуру. І ця дорога, вона дуже довго стоїть. Отаке. Гарного дня вам, хай Господь вас благословить, з Богом.